Доповідь. А наступна наша доповідь заключна. Тендинопатії плечового поясу, діагностика, лікування, реабілітація. Доповідати буду безпосередньо вже я. Аналіз сучасних літературних даних свідчить, що майже 67% ушкоджень сухожиль пов'язані з перенавантаженням і лише 24,5% з гострою травмою. Тому саме синдром хронічного перенавантаження сухожиль, тендинопатія згідно МКХ-10, інші хвороби м'яких тканин, пов'язані з навантаженням, перевантаженням та тиском, є однією з найпоширеніших причин розвитку больового синдрому ділянки плечового пояса. За локалізацією патологічного процесу серед тендинопатії ділянки плечового пояса найбільш часто зустрічаються тендинопатії обертальної манжети плеча, про які ми вже сьогодні говорили, це мускулюс супраспінатус, інфраспінатус, субскапуляріс тощо, а також тендинопатія мускулюс екстенсор карпі радіаліс, латеральний епікондиліт або лікоть тенісиста, тендинопатія мускулюс флексор карпі ульнаріс або медіальний епікондиліт, так званий лікоть гольфіста, і тендинопатія мускулюс трицепс в ділянці прикріплення до олікранона, до ліктьового відростка ліктьової кістки. Щоб розібратися, як діагностувати, як лікувати тендинопатії, треба розібратися безпосередньо з анатомією, гістологією, а також патофізіологією сухожилля. Сухожилля – це передусім сполучна тканина, кінцева структура поперечно посмугованих м'язів, за допомогою яких вони прикріплюються до кісток скелету. Основні характеристики анатомії, фізіології – це те, що складається сухожилля з трьох зон, це м'язово-сухожильний перехід, тіло сухожилля, а також ентезис. Основною характеристикою ж являється сухожилля – це еластичність, тобто воно може розтягуватись без травми до 6%. Якщо ж взяти склад сухожилля, гістологічний, молекулярний, то 20% це клітинні елементи, це теноцити, тенобласти, і 80% це вже позаклітинний компонент, з яких 70% це вода, а 30% це твердий компонент. Сказати, що із твердого компоненту 80% це колаген першого типу, тобто 5% це протеоглікани і 2% це еластин. Такі особливості забезпечують високу механічну міцність, але вкрай ускладнюють репаративні процеси і формування запальних інфільтратів.
Сухожилля утворене пучками колагенових волокон, переважно першого типу, з включенням клітинних елементів, як ми бачимо на гістологічній структурі. Там мало кровоносних судин, а там, де мало кровоносних судин, там завжди погане кровопостачання, а відповідно і погана регенерація. Пучки колагенових волокон оточені позаклітинним матриксом, багатим на протеоглікани і аміноглікани. І обгортаються декількома шарами оболонок ендотенон, епітенон і паратенон. Простір між розподільними шарами містить рідину, багато мукополісахаридами, такі як гіалуронові кислоти, про які ми поговоримо чуть пізніше, хондроїтин сульфат, дерматан сульфат, які запобігають тертю, змащують і захищають сухожилля. Деякі сухожилля додатково оточені фіброзними або синовіальними оболонками, що також полегшує рух і зменшують тертя. Дрібні судини і нерви сухожилля знаходяться в ендотеноні і в епітеноні. Але їх дуже мало для того, щоб забезпечити адекватну регенерацію тканини сухожилля. Як ж виникає, саме розвивається тендинопатія? Значить, на фоні хронічного перенавантаження відбувається вазоконстрикція на рівні кінетичного вузла, а саме місць кріплення сухожилля до кістки, тобто і там, де і так мало сухожиль, сухожилля ще до того звужується, відбувається кисневе голодання, гіпоксія оточуючих тканин. І якщо вчасно не коректувати даний процес, він приводить до дистрофії, дегенерації, а також до розвитку дегенеративно-дистрофічних змін тканини сухожилля із подальшим його можливим руйнуванням. Як ви бачите, структурні зміни, які виникають при цьому, це руйнування колагену першого типу, зниження кількості клітин сухожиль фібробластів, збільшення протеогліканів і неоваскуляризація і розростання зайвих судинних і нервових структур, що призводить до розвитку больового синдрому. В залежності від стадії, від тих патофізіологічних процесів, що відбуваються в тканині сухожилля, ми розділяємо тендинопатії на слідуючі стадії. Гостра стадія або стадія запалення від моменту дебюту до клінічних проявів до 3 тижнів, при котрій переважають запальні процеси в тканині сухожилля. Підгостра стадія або стадія дистрофії від 3 тижнів до 3 місяців, при котрій поряд з процесами запалення відбуваються структурні зміни на мікроскопічному рівні. Хронічна стадія або стадія дегенерації від 3 місяців, при котрій вже переважають дегенеративно-дистрофічні процеси, а структурні зміни мають місце вже на макроскопічному рівні. І стадія дегенеративного розриву характеризується дегенеративним розривом сухожилля більш ніж на половину.
Діагноз тендинопатії встановлюється на основі анамнезу, результатів клінічних та інструментальних методів дослідження. Анамнез. Найчастіше тендинопатії виникають у спортсменів під час спортивного сезону на фоні інтенсивних фізичних навантажень. Пацієнти часто скаржаться на біль, який локалізується в сухожилках та місцях їх прикріплення до кісток. При цьому пацієнти не пам'ятають чітко, коли ця біль з'явилася, і не пов'язують з травмуючим агентом. При клінічному обстеженні хворих із тендинопатіями відмічається локальна болючість при пальпації відповідних сухожилків та місці їх прикріплень до кістки, яка підсилюється при вправах на відповідну групу м'язів з протидією. До інструментальних методів діагностики найбільш інформативними є сонографічна та МРТ-діагностика. Сонографічна картина залежить від стадії тендинопатії. На першій стадії запалення домінують судинні реакції, теносиновіт, збільшення кровопостачання в зоні ушкодження. На стадії другій дистрофії негомогенність тканини сухожилля, на стадії дегенерації вже наявність краєвих остеофітів і анехогенність сухожилля на стадії дегенеративного розриву. Магнітно-резонансна томографія є поруч з УЗД також високоінформативним методом, про який вже говорили ми на попередній доповіді, яка нам читалася лекторами із центру М24. Лікування тендинопатії ділянки плечового суглоба, ліктьового суглоба – це передусім розвантаження, медикаментозне лікування, введення препаратів глюкокортикостероїдів, якщо це дебют захворювання, PRP-терапія, УВТ-терапія, це вже якщо у нас стадія дегенерації або дистрофії, фізіотерапевтичне лікування, яке зменшує набряк, запальні реакції, лікувальна фізіотерапія, лікувальна фізкультура, кінезіотейпінг, як в разі неефективності оперативне лікування. Окрім того всього, зараз на ринку з'явилися нові препарати гіалуронових кислот, які також забезпечують ефективне лікування тендинопатій на пізніх стадіях захворювання. Почнемо з глюкокортикостероїдної терапії. Її можна призначати, якщо це у нас пожар, завтра, післязавтра гра, виражена запальна реакція, дебют, тоді ми вправі ввести протизапальний препарат глюкокортикостероїдного ряду. Але ми маємо запам'ятати, що глюкокортикостероїди більш ніж одна ін'єкція призводить до розвитку незворотних змін тканини сухожилля, то якщо вже і вводите препарат глюкокортикостероїдного ряду, то по чітким показам і один раз в житті в одне місце, одної локалізації. Тобто частити з глюкокортикостероїдами не можна, бо це призводить більше як 3 ін'єкції глюкокортикостероїдів призводить до руйнації тканини сухожилля, роз'їдання її за рахунок кристалів, на які абсорбовані кристали бетаметазону дипропіонату, і призводить до незворотніх змін в тканині сухожилля.
Якщо ж це час у нас є пацієнта лікувати, тоді треба дотримуватися вже наступних рекомендацій. Використання PRP-терапії. Всі ви прекрасно знаєте, вже не будемо на неї зупинятися, 6 основних ростових факторів, які стимулюють каскад регенераторних процесів при введенні локально під УЗІ-контролем в зону ушкодження. Даний слайд це відображає локальне введення глюкокортикостероїдного препарата. PRP-терапія, набираємо у пацієнта наче кров, фасуємо його по стерильним пробіркам, центрифугуємо, виділяється фракція, яка багата на фактори росту, і безпосередньо під УЗІ-контролем, обов'язково під УЗІ-контролем, саме вона нам дозволяє ввести препарат в локус мінорус, тобто зону ушкодження, вводимо препарат PRP. Вводимо PRP-терапію один раз в тиждень з інтервалом в 7 днів, курс лікування 3 ін'єкції. Окрім використання PRP-терапії, рекомендуємо використовувати на стадії дегенерації препарати гіалуронової кислоти. Зараз на ринку України з'явився препарат, якому немає аналогів, це Регенфлекс TM. Це інноваційний препарат, який складається із 5 фракцій гіалуронової кислоти з прогресивною молекулярною масою для введення в зони ушкодження сухожиль при тендинопатіях верхнього плечового пояса і не тільки. Де ж в сухожиллях міститься гіалуронова кислота? Простір між розподільними шарами в тканині сухожилля містить рідину, багату на мукополісахариди, гіалуронові кислоти, хондроїтин, сульфати тощо. Який ж вплив гіалуронової кислоти? Вона виконує ряд функцій. Перша – це змащуючий ефект. Гіалуронова кислота при введенні вона забезпечує покращення тертя між сухожиллям та піхвою сухожилля. Гіалуронова кислота за рахунок низької своєї молекулярної маси перфундує в тканини сухожилля, взагалі в позаклітинний матрикс, збагачує її саме і тою гіалуроновою кислотою, яка входить в склад позаклітинного матриксу. Також слід зазначити, що гіалуронова кислота є природним компонентом сполучної кислоти, сполучної тканини, невід'ємною та фундаментальною частиною її опорного каркаса. Бере участь в організації її основних макромолекулярних компонентів, такі складові елементи, як колаген, протеоглікани, фібронектин і вода, зв'язуються з молекулою гіалуронової кислоти, що призводить до утворення великих макромолекулярних комплексів, які підтримують клітинний матрикс і забезпечують протікання метаболічних процесів.
Також гіалуронові кислоти синтезуються оболонкою сухожилля і, як у випадку з суглобами, є важливим компонентом синовіальної рідини, забезпечує плавне ковзання сухожилля та живлення самого сухожилля, покращує архітектурну організацію сухожиль. Також гіалуронова кислота широко присутня у позаклітинному просторі, про який ми говорили, а також регулює важливі фізіологічні процеси, пов'язані з цілісністю тканин. Вона володіє унікальними в'язкопружними властивостями, є ідеальним біологічним мастилом, а також має знеболювальну, протизапальну та антиадгезивну дію. Також після хірургічних процедур і втручань при травмах сухожилля або при лікуванні хронічних тендинопатій ін'єкції гіалуронової кислоти сприяють зменшенню утворення рубців і грануляційної тканини при відновленні сухожилля, а також забезпечує зменшенню спайок і опору ковзанню тканини сухожилля. Тому, враховуючи все вище зазначене, ми можемо рекомендувати введення препаратів гіалуронової кислоти, такі препарати як Регенфлекс TM, для лікування тендинопатії на другій, третій стадії захворювання, а також на четвертій стадії в доповненні до оперативного лікування. Також слід зазначити, що є певна техніка введення препаратів гіалуронової кислоти. Гіалуронову кислоту ні в якому разі не можна вводити безпосередньо в саму товщу сухожилля, її треба вводити паратендінозно. Для цього треба використовувати сонографічну навігацію, саме вона забезпечить нам віялоподібне введення препаратів гіалуронової кислоти, і саме це нам дасть максимальний ефект від лікування. Отже, препарат Регенфлекс TM, один шприц, який містить 2 мл, містить 32 мг лінійної гіалуронової кислоти з молекулярною масою від 2 до 1200 кілодальтон з концентрацією 1,6%. Ми можемо рекомендувати для введення цього препарату для лікування наших спортсменів з ушкодженням плечового поясу, з тендинопатією плечового поясу і також тендинопатіями інших локалізацій. Також в літературі є вже багато повідомлень про високу ефективність застосування даного препарату, зокрема для лікування хронічної тендинопатії ахілового сухожилля В журналі «Клінічна медицина» було детально продемонстровано ефективність використання даного препарату з метою лікування тендинопатій ахілового сухожилля. Даний препарат показав високу ефективність використання і був рекомендований для застосування в Європейському Союзі. Окрім використання препаратів гіалуронової кислоти, ми рекомендуємо доповнювати її застосуванням препарату Тендисульфур Форте, який був нещодавно відображений на ролику, який ви всі могли гарно продивитися. Суть даного препарату – це препарат містить L-аргінін, який діє як донатор азоту і покращує кровопостачання сухожиль. А як ви пам'ятаєте, перша як причина розвитку тендинопатії – це вазоконстрикція, тобто на фоні хронічного перевантаження. Саме L-аргінін дозволяє нам розширити кровоносні судини і забезпечити постачання адекватної кількості питательних речовин до зони патологічного процесу. Також в складі є високі дози колагену, це 1000 мг колагену, метилсульфонілметану 2,5 тисячі мг, вітаміну С, глюкозамін, хондроїтин. Як ви бачили слайду про склад тканини сухожилля, всі ці це і є те, що входить в склад гістологічної і біохімічної структури сухожиль. Того в комплексний такий препарат Тендисульфур Форте забезпечує адекватність в комбінації з іншими методами лікування і покращує лікування тендинопатій за рахунок тих речовин, як ми говорили, колаген, L-аргінін, МСМ, хондроїтин, глюкозамін і елізин. Всі ці складові є незамінними складовими тканини сухожилля і забезпечують адекватну перебудову тканини сухожилля в разі його дегенеративно-дистрофічного ушкодження на пізніх стадіях тендинопатії. А такі препарати, як екстракт міри, екстракт босфелії, екстракт куркуми, вони забезпечують ще й протизапальний і анальгезуючий ефект, що в комплексі дає гарний результат при використанні препарату Тендисульфур Форте для лікування тендинопатій на другій, третій стадії захворювання.
Також є багато досліджень по ефективності використання даного препарату в комбінації з ударно-хвильовою терапією при лікуванні латерального епікондиліту, ахілової тендинопатії, а також тендинопатії ротаторної манжети. Всі ці статті продемонстрували високу ефективність використання в комплексі з ударно-хвильовою терапією препарату Тендисульфур Форте. Отже, резюмуючи вище зазначення, комбінація препарату Тендисульфур Форте разом з ударною хвильовою терапією 7 сеансів 2 рази в тиждень, а також, можливо, в поєднанні з комбінацією з PRP-терапією забезпечує високу ефективність лікування тендинопатії. Окрім ударно-хвильової терапії, високу ефективність на ранніх стадіях захворювання, на стадії запалення є сучасні методи фізіотерапії, такі як УВЧ-терапія, такі як чотирьохполюсна інтерференція, як високоенергетичний лазер і високоіндуктивний магніт. Також в комбінації з вище зазначеними методами, про які ми вже говорили, в комплексі дають гарний результат і підсилюють дію основної терапії при тендинопатії. Не слід забувати і про лікування тендинопатій за допомогою фізичної терапії, а саме використання ексцентричних вправ на відповідну групу м'язів. Вони також забезпечують, особливо вже на третій-четвертій стадії захворювання, коли ми використали PRP-терапію, саме це забезпечує нормальне ремоделювання тканини сухожилля, самі ці вправи, і вони мають місце, про них не треба в ніякому разі забувати, як для лікування в комплексі лікування тендинопатії як верхньої кінцівки, так і нижньої кінцівки. Ну і від кінезіотейпінга ми всі його пам'ятаємо, знаємо і широко застосовуємо при лікуванні тендинопатії у наших спортсменів. Також цей метод високоефективний. А вже якщо всі вище зазначені методи не дали нам нормального ефекту, пацієнта продовжує турбувати больовий синдром, тоді вже в силу йдемо ми, хірурги, використовуємо оперативні методики лікування, мініінвазивні релізи сухожилля в разі необхідності з доповненням з PRP-терапією, якщо там є повний відрив сухожилля, ще й рефіксації тканини сухожилля. Отже, своєчасна діагностика, нові передові методики лікування хворих з тендинопатією з використанням ударно-хвильової терапії, PRP-терапії, препаратів гіалуронової кислоти, таким як Регенфлекс TM, препаратів перорального застосування Тендисульфур Форте, а також поєднання з PRP-терапією, все це вище зазначення прискорюють лікування пацієнтів з тендинопатією плечового поясу, а також прискорюють їх повернення до їх професійної діяльності.
Дякую вам за увагу.